У римо-католицькому костелі зібрались віряни, щоб освятити вино. Тернополянка Марія Ткач каже, цю традицію перейняла від батьків та бабусі.
Я маленька ще тоді була, прабабуся ще жила, що пили вино, був день спеціально, коли пили вино освячене. А цю традицію мені батьки передали, костел передав.
Отець Віктор Костів розповідає, освячують вино двадцять сьомого грудня, адже в цей день в латинському обряді згадують апостола і євангелиста святого Йоанна. За його словами, освячене вино символізує любов до ближніх, позбавлення ненависті та неприязні.
Освячення вина у нас в нашій традиції нав'язується до святого Йоанна Апостола, і згідно з традиції він теж був в в'язниці на острові Патмос, і в певному моменті йому подали це отруте вино. Коли він його спожив, перед тим благословивши, йому це не зашкодило. І сьогодні ми на цей спомин в нашому теж світі, в якому переживаємо, чинимо подібно, щоб це вино символізувало нам, власне, цю радість і боротьбу, наприклад, з ненавистю, з різними образами.
Окрім вина, в час різдвяних свят у Римо-католицькій церкві освячують овес. Про цю традицію розповіла Катерина Вавринович.
Саме освячення вівса, воно, так як за традицією, необхідне для того, щоб ми могли розділити це свято Різдва також з усіма творіннями Божими, тобто ділити їм тваринкам, там, коням, іншій худобі. Ось, щоб саме для цього. Ну і для того, щоб був кращий врожай, його засівають.
За словами Віктора Костіва, овес освячують двадцять шостого грудня. В латинському обряді в цей день згадують святого Степана Першомученика. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.